Шановні водії, а чи знали ви, що зараз в Україні усім водіям, у кого є категорія Б, можна керувати автомобілями з категорії С та С один? Тобто, хто має права на легковий автомобіль, може без проблем керувати вантажівкою. Такі вимушені міри були запроваджені на період дії військового стану, і це пов'язано з тим, що потрібно було дуже багато всього перевезти – матеріалів, вантажів, палива, волонтерської допомоги різного роду. І в сервісному центрі Ем Ве Ес вирішили, що е, водії, у яких є категорія Б, тобто звичайні права на легковий автомобіль, також можуть керувати і вантажівкою. Знаєте, це один з небагатьох випадків, коли якісь державні рішення були спрямовані под саме в правильне русло. Тож, надіємося, що надалі держава буде мінімально ставити палки в колеса, максимально допомагати простим людям в розвитку. А я вам про це з радістю розповім. Тож, зустрінемося на каналі Автотема.